Вітаю вас, любі діти! Сьогодні ми розмовляємо з вами про світлофор. Саме він допомагає машинам і людям рухатися по дорогам безпечно. А ви бачили колись світлофор? Давайте подивимось, які кольори він має. Отже, дивимось вгорі у світлофора. Який колір? Червоний. Правильно, він означає зупинку, стояти. Далі в нас йде жовтий. Він позначає те, що нам потрібно підготуватися до руху, але ми продовжуємо стояти. І останній колір зелений. І саме зелений дозволяє нам йти. Молодці, діти! Тож сьогодні я пропоную вам зліпити ось такий світлофор. Для цього нам потрібно буде зробити ось таку заготівку і взяти пластилін трьох кольорів – червоного, жовтого та зеленого. Спочатку ми візьмемо перший колір, червоний, беремо шматочок, розминаємо добре, відщипуємо невеличкий шматочок, кладемо на дощечку, притиснемо трошки долонькою і ось так по колу робимо зі шматочка кульку. Ось така кулька в нас готова. Кладемо її ось сюди, на нашу заготівку. І далі беремо який колір? Правильно, жовтий. Теж відщипуємо пальчиками ось так невеличкий шматочок, розминаємо його і також робимо кульку. Кладемо на заготівку. Далі беремо зелений колір, відщипуємо, розминаємо, кладемо і теж робимо кульку. Ось так. Тепер кладемо перед собою заготівку і, притримуючи пальчиками з однієї сторони, починаємо притискувати наші кульки. Отак пальчиком. Спочатку червону кульку ми ось так розплющуємо. Виходить таке червоне коло. Далі трошки нижче жовту кульку розплющуємо, натискаючи пальчиком. І останню зелену.
Ось такі гарненькі світлофорчики в нас вийшли. Надсилайте фото своїх робіт, буду дуже чекати.